Шестеро поранених, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Місто росіяни вже другу добу поспіль атакують балістикою. Цього разу влучили в житлову двоповерхівку. Навколишні будинки теж пошкоджені. Більше про наслідки Ольга Павловська розкаже.
Двоповерховий будинок просто зім'яло, сусідні потрощило. Вибух у Кривому Розі пролунав пізно ввечері, коли майже всі жителі були вдома. З-під завалів рятувальники витягли двох людей. Вони живі.
Добре.
Ось кадри порятунку. З-під уламків будинку звільняють батька та доньку. Їхнє життя поза загрозою. Сусіди кажуть, врятувалися дивом.
Я лежав на кроваті, произошло це. Вибух, на мене впала рама, там, та й все. Потім встав, вийти не мог, бо теж рама, двері випали. Еле там Сашка йшов, то тягнув раму, я вийшов, то, бо сусіда пішов, сусіда допомагати спасати.
Страшный взрыв, и у- я в головах э, окно упало возле кровати прямо. Э, Зеркало тоже упало перед кроватью. То есть на меня не упало, просто все осколки, о, вс- весь всю вот штукатурка, все, що оце я прийняла. Ну так как я була укрита одеялом теплым, то нічого не постраждало. Ну, голова, конечно, вся в песке, вся в в осколках.
Загалом потрощило три багатоповерхівки та зо два десятки приватних будинків. У сусідній лікарні вибило шибки, пацієнтів перевели до інших медзакладів. Комунальники оглядають побиті будинки. Вочевидь, ці оселі відновленню не підлягають. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.